Привіт, я Володимир TRACH, український співак, композитор, актор. Заспіваю вам пісню «Дякую», яку я написав разом з нашим земляком, поетом Іваном Ковалем, як взагалі весь альбом. Пісня «Дякую» присвячується нашим біженцям, які покинули нашу країну з початку повномасштабного вторгнення. І також вона присвячується всім народам, людям, країнам, які прийняли наших людей. І мені захотілося сказати їм дякую. Десь далеко там залишився дім, п'ять віконних рам, сивих яблунь сім. В рюкзаку моїм я несу зерно, у краю чужим проросте воно. Світу тепло, серця добро стали для мене ознакою, що згине зло і скаже Дніпро дякую, дякую. Серед темних гір мовчазне життя не знаходить зір втрачене дитя, наче у вісні з бурею танок. Одягни мені стерену вінок, світу тепло, серця добро стали для мене ознакою, що згине зло і скаже Дніпро дякую, дякую. Що згине зло і скаже Дніпро дякую, дякую.
Спонсор показу Music for Ukraine. Цінуй справжнє.